Всім привіт! Сьогодні ми на інакшій вже площадочці. І перший варіантик у нас такий буде Шкода 28 900, 2016 рік, Шкода Фабія, 138 тисяч пробігу. Щось мені здається, що не її рідний пробіг. Така класна Шкода. 28 900 всього-навсього. Також її конкурент Opel. Як конкурент, типа, я би ліпше взяв там ту Шкоду, бо той Opel, типа, ціна сильно за це воса. 37 900, з 232 тисячі пробігу, 2014 рік, 2.0, не вказано дізеля, 2.0 дізеля. В салоні такий собі прикольний. А там класний Форд стоїть, типа заряджений такий. Того Форда я б собі взяв. Що в нас далі йде? Peugeot такий. 2017 рік. 2.0, 79 тисяч. Такі класні ці. Класні ці такі переключателі, як в космодромі йдуть. Далі у нас йде Kia 2016 року, 129 тисяч, 44 тисячі. Volkswagen Tiguan 51 тисячу, 2012 рік. Такий класненький. Tiguan. Непоганий. Далі у нас ще один Tiguan 2019, 2011 року, і той 52, і той, типа, однаковій ціні. Однакові два, типа, комплектації, все однакові. Шкода. Ось така Шкода. Це на Allegro 39 900. Далі у нас йде Мерседесик. 49 900, 2013 рік, 267 тисяч пробігу. В салоні. В салоні все простенько, але він в універсалі. Такий непоганий. Йдемо глянемо ще на цю Audi TT. Прикольна Audi TT така. Завжди собі хотів, але не в кабріолеті. Та ну нафіг. А ні, 49 900, я думав, 4 тисячі. За 4 тисячі я б вже давно її взяв. Така типу в кабріолеті. Класна, класна. Сідушки такі. Скільки це? 12 тисяч доларів і вона ваша. На літо собі саме то.
А які диски класні. Диски дійсно прикольні. Так, я там того разу знімав відео на електричні машини і якби 50 на 50 розділилися думки всі. Одні кажуть, що електричні машини це класно. Ну, більшість все ж таки, я розумію з того, що по дізлайках, що все ж таки більше за електричні машини. Все ж таки більшість кажуть, що вони типа і цей, і надійніші, і типа менше на запчастини треба на них тратитися. Хоча моя думка остається незмінна. І в наступному відео я розкажу якби 5 мінусів електромашин. 5 мінусів електромашин. Зніму вам, якби пошукаю в інтернеті якусь інформацію і покажу вам реальні мінуси електромашин. А потім, звісно, покажу, що плюси. І це все порівняю. Я думаю, буде цікаво зробити таких топ-5 мінусів електромашин. І спершу це, думаю, що ціна. Тут я на цій площадці не знайшов ні однієї електрички, хоча там, походу, є ця якась електричка. Але це таке. Кожного своя є думка і кожен має типу право на нього висловитися. Це що, Мерседес 105 тисяч. 19 рік. Оце вже класна машинка. Типа така. Таку я би взяв собі. 19 рік. Але що, типа, блін, строїтелям ця машина не під цей. Не під силу. Але, в принципі, дизайн мені не сильно. Мені BMW більше подобається. Ще й, типа, мотор 1,3. 1,3. То що це за мотор? То ліпше вже взяти Volkswagen Golf на 1,5. І типа буде, думаю, поліпше. Класний Volkswagen, колір прикольний, оптика теж прикольна така. Трохи біля траси ця площадка знаходиться, може бути шумно, але я думаю, що шумоподавляч справляється. Volkswagen Golf 2018 рік. От яку би ви взяли всіх тачку? Типа там перше спочатку йде Opel, потім Mercedes, Volkswagen чи Audi. От типа я на вихідний день взяв би цього Audi. Типа на повсякденний день взяв би, певно, цього Volkswagen. А повимахуватися, щоб цей, то би взяв би цього Мерседеса, якби треба було вимахуватися перед кимось.
Ну, цьому Ауді теж можна повимахуватися, але таке, типа, ну, вона, походу, що цей, що. А скільки в неї пробіг? Всього на всього 176 тисяч. Класний пробіг, класні диски в неї, така, типу, вся збита, заражена. Який мотор? 2.0. В принципі, з її масою її хватає повністю цього мотора. <coughs> Далі ще подивимося цього Сеата, щоб було трохи різноманіття машин. А хоча я вже вам його показував, походу. 39 900. Такий Сеатик прикольний. Там ще йдуть кампери, така типу площадка з камперами. Але типу це кампера винайняти, це теж коштує на тиждень часу, це десь певно, що можна купити якусь непогану машину, щоб типу на тиждень часу винайняти цього кампера. Того й вони стоять, певно, їх ніхто не винаймає, або вони просто продаються тут. Цінники на них не вказані, так що. Але хоча, якщо готель коштує там, допустим, 100 доларів, то ліпше вже, певно, що взяти цього кампера і взяти з собою 10 людей. Тоді може щось типа і буде вигідно на цьому всьому. Типа якась вигода буде з цього. А ну візьму цю Мазду. 2019 рік, 84 тисячі. Така ось Мазда. По салоні вона дуже класна. Та й ззаді така, коли типу, прикольно виглядає. ДВР CX-30. Така все прикольненько. Ці два прикольних Тігуануса. Типа таких однакових, однакових.